Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Поруч зі мною головний тренер Хмельницького «Поділля» Віталій Костишин. По-перше, напевно, хотілося б привітати вас із нічиєю з огляду на те, як розвивався поєдинок, але, можливо, їдучи до Демидова, ви сподівалися на перемогу. Як оціните сьогоднішній результат?
Е, Знов же, е, по, по грі, то, що спаслись, е, звісно, в кінці задоволені. Ну, це футбол, ви розумієте, що є е, різні матчі, вони були і будуть. Е, Ми з Черніговом два нуль вигравали і втратили перемогу. Тут ми врятували нічю. Е, На любий, е, скажіть, матч настраємося на перемогу, але ми розуміємо, м, їдемо до хорошого суперника, який усилився, з яких хороші футболісти, і розуміли, що нам не буде тут е, легко. Е, Так, хотіли перемогти, були дек- декілька непоганих в нас нагод, так же саме в Діназа були непогані нагоди. М, Ну, отак от, е, скажімо, зі- зіграли вже чотири тура, дві нічі на ви... три, да, дві нічі на виїзді, поки не програємо, ну, якби, е, скажімо так, що більш-менш задоволені.
А, власне кажучи, от така безпрограшна серія у весняній частині. На основі таких результатів, за що може боротися команда у другій частині сезону?
Ну, нам е, потрібно зараз обезопасити бе- себе від е, зони вилетів і плей-оффів. Це перша е, задача. І тому десь є в нас в діях. Я е, бачу, що футболісти за счет е, цього десь нервують. Якщо це тягар вп- впаде, ми раніше рішимо цю задачу, е, якість футболу набагато покращиться, тому що я розумію, що вони можуть трішки по-іншому, але то, що давліє результат, е, от він додає таких е, браку в невинуждених ситуаціях. Ну, е, думаю, от наша основна задача — набрати більше очків, щоб себе раніше обезопасити від е, опасної зони.
Що ж, дякую вам за флеш-інтерв'ю і бажаю успіхів. Поруч зі мною головний тренер Діназа Олександр Головко. Пане Олександре, наскільки задоволені результатом сьогодні? Все-таки начебто нічия проти Поділля, проти суперника, який вище знаходиться в таблиці, але з огляду на те, як розвивався поєдинок, наскільки задоволені нічиєю?
Ну, після рахунку один нуль і пропущений м'яч в добавлений час, то трохи є засмучені, але ж ми дивимося реально на речі. Для нової команди, для команди, яка починає свій путь, і він зразу починається з того, щоб остатися в першій лізі, це досвід.
Тому я не буду казати, що там сьогодні заслуговували хтось на, на перемогу. Сьогодні дві команди намагалися перемогти, але ж нічийний результат сьогодні, мені, мені здається, по грі.
А безпосередньо грою своїх підопічних, наскільки задоволені? Команда більше контролювала м'яч, більше атакувала, але моментів особливих не створювала.
Ну, на, щоб створювати моменти, треба більш працювати, це, це логічно все. І будемо намагатися в інших зустрічах робити більш остріше, тим більше, що у нас іншого виходу нема, бо ж для того, щоб вирішити задачу, нам повинно вигравати матчі всі, які є.
Наступні два поєдинки проти прямих конкурентів, проти Хуста, а також проти Гірника Спорт. Як оціните такий календар? Які завдання для команди безпосередньо в такій короткостроковій перспективі?
Мені здається, не Горняк, а Металіст. Так, і перспективи дуже будуть файні, якщо будемо працювати, ще раз кажу. Потрібно вигравати кожен матч, намагатися. А далі будемо рахувати вже після того, як зіграємо. Ще є сім ігор, і давайте так скажемо. Сьогодні ми е, заробили очко, тому що при рахунку нуль нуль там дуже гарний сейв зробив наш воротар, і як воно далі пішло, то будемо казати. Тобто сьогодні вже гра пройшла, завтра є вже робота, і з понеділку почнемо готуватися до виїзної гри. Дуже, скажімо так, нелегке буде пересування по логістиці, будемо десь сутки їхати, але ж ми готові для гри.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.